Доброго дня, шановне панство. Значить, сьогодні навчу вас трошечки, як чистити зброю, як це можна робити. Буду робити це все за допомогою засобів H T A. Це український виробник, дуже відповідальний, допомагає Збройним силам. І, власне, да, ми любимо підтримувати українське. Про кожен з засобів буде окремо. От, значить, зброя у нас Savage два два три. Сьогодні буде виконана така чистка, яка називається «Відпідарасити» в народі. Але, значить, перший момент, да, у мене є тільки мідний йорш, латунного немає. Там, де буде потрібно виконати дію саме нейлоновим йоршем, я вам скажу, а сам буду це робити таким. От, так що, я думаю, пробачите мене. Перше, з чого я почну, це буде сам ствол. А для того, щоб у вас було розуміння того, що взагалі відбувається в каналі ствола, я зроблю вставочку проходу з цього збройового ендоскопа всередині ствола, да, щоб ви змогли побачити, як чітко виглядає нагар. От, тут він, до речі, у мене постояв день цей нагар, тому там його от конкретно видно. От. Значить, перше, що я роблю, я беру засіб екстермінатор. Він є сильнодіючим агресивним мастилом, яке містить в собі сольвент, яке також буде видаляти як і нагар, так і, власне, відкладення міді в каналі ствола. Що я роблю з ним? Я беру патчик. В моєму випадку, бачите, я не використовую патчі як такі, я просто використовую жіночі безворсні салфетки для манікюра. Вони цілком і повністю підходять для такої роботи. Буду змочувати безпосередньо сам патч і протягувати його по каналу ствола. Наношу, бачите, декілька капель. До речі, що дуже приємно, що він не містить оцих аміачних, саме від компанії H T A, не містить оцих от аміачних засобів. От. І, власне, не смердить на всю хату, як той же самий бортеч, наприклад, тому що він смердить так, що дай Боже. І просто протягую патчик.
Власне, цю процедуру з патчиком повторюємо там ще декілька разів. Ну, там, понятно, що е, в залежності від е, ступеня його чистоти. От, тому якщо у нас ствол дуже чистий, то там, в принципі, хватить і двох-трьох патчів. Якщо дуже засраний, то краще прогнати біля п'яти раз. Бачите, я зробив три проходи і тепер, згідно інструкції, залишаю засіб на п'ять-п'ятнадцять хвилин. В моєму випадку я залишу на десять. Так само зразу вам розкажу за цей засіб, поки ми стоїмо і чекаємо. Сам засіб ні в якому разі не можна залишити в каналі ствола, тому що якщо він є сильно агресивний, якщо ви його залишите просто-напросто, навіть якщо ви його випуцуєте сухими патчами, вже після того, але не нейтралізуєте його е, нейтральним мастилом, то у вас ствол почне просто-напросто мати корозії. От, це може призвести до таких не дуже хороших наслідків. От, але, типу, саме головне, да, щоб нам наш засіб зробив нашу роботу. Це стосується будь-яких е, сильнодіючих е, речовин на основі сольвенту, будь-які. Після того, значить, як пройшло десять хвилин, ми беремо ці патчі і випиздовуємо ствол насухо, повністю насухо. От патчик, бачите, він такий характерно синього кольору, це значить, що засіб вступив в взаємодію з меддю. І тут ще на самому патчику, не знаю, мені вдасться вам це передати чи не вдасться, на ньому видно такі, знаєте, кусочки меді, блядь. Маленькі, маленькі, маленькі. І, власне, зараз я залізу вже після засобу всередину і зроблю вставку з камери нашого ендоскопа. Як бачите, більшу частину всякого гівна він витягнув, але це ще не все. Далі у нас іде вхід Carbon Remover і йоршик. Я рекомендую нейлонний, ну я буду використовувати зараз ось цей. Значить, що я буду зараз робити? Я наношу мастило акуратненько, декілька капель на сам йорш.
І роблю десять проходів. Один прохід — це туди і назад. І повторюю дію десять разів. Після того, як ви зробили цих десять проходів, шомпол у нас вийшов сюди. Ми наносимо ще засобу і робимо ще десять проходів. Після того, як ми зробили ці десять проходів, беремо знову ж таки наші патчики і виганяємо на сухо. Як бачите, там ще трошечки залишилося всякої хуйні, але так, не критично, не багато, так що, в принципі, похуй, я настільки аж там випиздовувати його не буду. Е, наступний етап, значить, беремо цей от дегрідер і клінер, ставимо зброю ось так от. Ну, можна патчику, можна ще якось, я просто беру і сюди в ствол безпосередньо трошечки запіздовую. Так, без фанатізму. І, власне, даю йому трошечки постояти, там буквально три-п'ять хвилин, для того, щоб нейтралізувати дію всіх агресивних мастил. Е, можете на патчик, можете ще якось, ну я роблю так, в принципі, нормально. А якщо коротко про цей засіб, да, то це такий собі чіткий знежирювач, о, знежирювач-очисник. От, е, дуже добре нейтралізує агресивні мастила, да, тому що, як я вам казав, якщо залишити ось це в стволі, або залишити цей же самий наш карбон ремувер в стволі, то потім будуть а, такі собі е, з ним речі відбуватися. От, тому використовуємо ось це. Залили, там буквально там почекали, там, не знаю, дві-три хвилинки. От, воно там випарувалося. І, власне, вже після того ми будемо ось це нейтралізовувати ось цим. Так само наносимо на патчик і проганяємо декілька разів для того, щоб а, повністю його а, нейтралізувати і захистити там від якихось подальших корозій і так далі. Тобто я буду використовувати Rust Prevent е, як засіб від корозії, тому що я не планую стріляти в ближайший час. А взагалі, типу, бажано там трішки цього а, Synthetic Oil.
Е, вже після того, як наш ствол чистий, або як це роблю я в перериві між тим, як я чекаю на дію агресивних мастил в стволі, да, вичищаємо наші основні запчастини. Тут ми користуємося карбон-ремувером, після нього нашим знежирювачем, і вже після того всі рухомі запчастини ми наносимо акуратною такою тоненькою плівочкою через патчик. Оцей от K L P Gun Oil. Він нас буде захищати, він зменшує в нас тертя, забезпечує плавність ходу, продовжує термін служби вашої зброї. От. Така буде легенька плівочка, да, не потрібно там заливати, хрен пойми скільки там буквально капельку на патчик дали, там протерли і все, типу. От, на тому, в принципі, усе. А, е, єдине, що ще я вам не розказав, да, значить, ось така от є піна агресивна. А, на рахунок неї я зараз розкажу трошечки детальніше. Е, значить, дивіться, на рахунок піни я взагалі зроблю окремий розбір. Е, якщо коротко, поясню зараз так. Я не рекомендую використовувати піну для зброї, а, в якої незйомна а, трубка. Взагалі не рекомендую. Е, понятно, що я це зроблю один раз, від одного разу нічого не буде, просто аби вам його показати в наступний раз, там в сторізах е, я це все продемонструю. Момент просто який, да? У нас є ствол, і в нас є така собі а, незйомна а, трубка. Да? І так чи інакше, піна, яка сама по собі є плотна, буде проникати всередину цієї трубки. От. А так як вона незйомна, а після в нас, якби після того все одно там попаде якась частина того ж агресивного, да, вона в нас дуже агресивна, тому що вона так само має в собі сольвенти, от, вона почне нам трошечки юзати цю нашу трубку. А ще якщо у нас, як в випадку з Savage M S R, нерегульований газблок, то воно почне приносити більше проблем набагато раніше. Да? В зброї, де він регульований, трошечки менше, да, тому що можна все-таки буде відрегулювати, але сам момент попадання мастила, а після того покривання після пострілу, воно покриється все нагаром, буде, ну, трошечки таке, типа п'ятдесят на п'ятдесят. От, тому використовуємо з розумом, або на болтовиках, або, наприклад, от автомат Калашникова, да, його там, блядь, газовій трубці похуй. От, вона там здоровенна така, що там булижник цілий пролізе. От, тому так, так якось так. Просто вам попередження.